Офіс «Зроблено в Україні» – це те місце, куди можуть звернутися всі, хто планує започаткувати свій бізнес, хто з досвідом бізнесу ведення. Ви можете отримати повний спектр безкоштовних послуг, послуги у, по грантах, мікрогрантах, також по підбору кадрів, отримання ваучера на навчання. Компенсуємо у разі працевлаштування особи з інвалідністю витрати на облаштування робочого місця. Допоможемо у написанні бізнес-планів, подачі заявки в Дію, також підготуємо до проходження співбесіди. В подальшому ми підберемо кваліфіковані кадри і при можливості ми запропонуємо компенсаторні програми за кошти нашого фонду.